Вітаю вас, малята! Яка чудова пора року весна! Принесла нам багато тепла, квітів. Прилетіли також і пташки з теплих країв. А ще вона принесла нам велике та найдобріше свято Великдень, Воскресіння Христове. У цей день у церквах дзвонять дзвони, люди вітають одне одного словами. Христос воскрес! Воістину воскрес! Народ радіє, грають у народні ігри. І я пропоную вам погратися. Діти, а ви знаєте, з чим святкують свято Великодня? Що готують? Так, печуть пасочки, красять яйця, писанки, крашанки, дряпанки. І саме з писанками та крашанками ми і пограємо. Я сховаю писанки на лісовій галявині, а ви спробуйте разом з курчатком знайти їх усі. Привіт, малята! Ну що, готові шукати писанки? Де знайшли цю писанку? Цю писанку знайшли біля пенька. А де знайшли цю писанку? А цю писанку знайшли за кущем. А де знайшли цю писанку? А цю писанку знайшли під деревом. А де ця писанка знаходиться? А ця писанка знаходиться на дереві. А ця? А ця писанка знаходиться на камені. Молодці, малята, всі писанки відшукали. Друзі, а ви знаєте, що відповідно до техніки розфарбовування писанки мають різну назву?
Крашанка – це яйце, розфарбоване в один колір. Дряпанка – це видряпують гострим предметом малюнок на крашанці. Крапанка – накрапується воском крапочки на яйці. І мальованка – це яйце, розмальоване пензлем. Діти, а давайте з вами пограємо. Розкладемо писанки по кошикам відповідно до їх назви. У перший кошик покладемо крашанки, у другий дряпанки, у третій крапанки, а у четвертий мальованки. Це дряпанка. А це крапанка. А це крашанка. А це мальованка. А далі спробуйте самі. Молодці, малята! Діти, до мене прийшли друзі, і вони теж хочуть з вами погратися. Тож знайдіть їхню тінь. Молодці, малята, гарно пограли. Малята, ми з друзями вирішили спекти паску на Великоднє свято. Але не знаємо, які продукти для цього потрібні. Допоможіть нам вибрати тільки ті продукти, які використовуються для приготування паски. Плесніть у долоні, якщо так, і тупніть ніжками, якщо ні. Молоко.
Морква, дріжджі, цукор, борошно, гіркий перчик, вершкове масло, риба, яйця, сіль, помідор, цукати, грибочки, ізюм, цибуля. Ось погляньте, яка пасочка у нас вийшла. Дякую вам за допомогу, малята. Ну, а тепер залишилось зібрати великодній кошик. Крашенку кладуть до великоднього кошика. Так. А шоколадку? Ні. Ковбаска? Так. А тістечко? Ні. Пасочка? Так. А сіль? І сіль також кладуть. А бургер? Ні. Сир? Так. А морозиво? Ні. Сало? Так. А банани? Ні. Як же весело ми з вами погралися і попрацювали. А зараз час і відпочити. До побачення, до зустрічі!